Так, вітаю, друзі. Що ж, ми зараз в Нью-Йорку, в Манхеттені. Ось і Іст Манхеттен. Тут померла моя бабуся в 1988 році, 13 червня. Ось, звала її Анна Крохмальна. Ось, це її по маминій лінії. Цікава жінка. Залишила чоловіка, трьох дітей і подалася до Нью-Йорку під час Другої світової війни. Да. От, дякуючи тим, що вона фактично написала нам листи вже в кінці перед своєю смертю, відправляла одяг, і навіть я мав американські джинси в 2-3 рочки. Ось, мені цікаво, чому вона це зробила, де вона тут похована. От зараз я в Нью-Йорку прошу, пробую знайти. Зараз піду до церкви української. Думаю, що все ж таки українські церкви мають знати, можуть мати якісь записи. От, я використовував сайт Ancestry, це так точно. Там я знайшов її Social Security Number, знайшов квиток з Берну до Нью-Йорку на кораблі, знайшов її, якби, те, що вона стала громадянкою Америки, документи. Тобто, якщо ти маєш адресу, ім'я, це все можна знайти. Ось, не маю я лише, нема лише, якби, цвинтаря, де вона похована, немає інформації, де її могила. Ось тому кілька є стратегій, які я напрацьовую. Тобто перша стратегія — це знайти цвинтар, ну, сам будинок. От, цвинтар. Знайти її death certificate, це можна в національному, якби, Нью-Йорка City Health інституції. Там треба по запису, а там запис тільки на 20 червня. Я так довго тут не буду. Тож спробуємо цю справу вирішити. Цікава жінка, прапрабабуся моя. От, і хотілося б знайти її могилу. Так, привіт, що ж, ми знайшли будинок прабабусі. Ось вона тут жила. 438 будинок на 9 Street East. Манхеттен, Нью-Йорк. Ось тут 8 квартир, на якій всій квартирі вона жила. От, померла вона в 1988 році, коли мені було 4 роки.
І в фіналі залишила в Україні чоловіка, трьох дітей, ну, мою бабусю. І ось мешкає. Мені вдалося поговорити з власником цього ресторану, який знає менеджера цього будинку. Я зайшов всередину, також поговорив, там, бачите, світиться. Дівчинка зі мною поговорила, не відкривала двері, звичайно, поговорила. От, ну що ж, хто не знає, тут живуть в основному студенти, якісь школярі. От, в цьому будинку. Будемо шукати. Хто знає, що в спадщину передали цей будинок українцю, який доглядав за нею, Стефан Ярух. Ось він доглядав за нею. Тут фактично зараз він вже не живий, вже його діти теж не живі, внуки ще є живі. Я маю адресу, також спробую туди поїхати. Загалом ціль — знайти могилу, зрозуміти, можливо, чому вона поїхала з України, як вона тут жила, може, є якась історія в Ярохів в родині. От, але загалом місія, певно, перша виконана. Будинок є, тут я є, тут жила моя прабабуся десь 30 років, чи більше, навіть 40 років. Під час Другої світової війни вона виїхала. Ось я за допомогою сайту геологічного дерева знайшов її квиток, де вона з Берну їхала до Нью Йорку, її Social Security Number, як вона стала американкою, так. І поки що немає інформації, де вона похована, але буду шукати. Так, ось, буду трошки знімати цю історію, для мене вона важлива. Ось тут Анна Крохмальна померла в 1988 році. Ось, яка мешкала у цьому будинку віці. Вона померла 74 роки. Тож Українська церква Святого Георгія. О. Тут говорив з людиною щойно, завтра буде тут канцелярія. От, і фактично в тій канцелярії можемо подивитися записи, адже тут доволі близько, всього два квартали, і вона проживала. І тут може бути запис в церкві українській про те, що вона, де вона похована. Чи, можливо, її тут і відспівали. Швидше всього, що так кажуть, бо дуже близько є. І на той час це була єдина українська діюча церква тут, але ймовірність, може, не українська, може, польська церква буде, тому що по всіх документах вона тут була як Poland, Polish. Ось, тому зараз я піду до польської церкви. Тут на Іст Манхеттені всюди є українські прапори. От, зараз бачите.
Прапор український. Сюди проходиш дуже багато. Так, це от польська церква, польський костьол Станіслава. Ось. По всіх документах в Америці вона є полячкою. Тому, думаю, вона могла ходити і в цей костьол. Це паралельна вулиця. Також дав всю інформацію, дані про неї. Завтра ранку має бути тут. І фактично мені зможуть сказати, що ходила вона до цієї церкви. Якщо так, то у них є записи з цих років. Ось тут на Манхеттені, і фактично можу сказати, на якому цвинтарі вона похована. Каже, що українців ховали в Нью-Джерсі, а поляків десь тут так само. Десь тут недалеко, чи в Брукліні, от, чи Бронкс регіон, тут будемо бачити. От, тож завтра тут сюди повернемося і будемо продовжувати пошуки. Так, зараз ми знаходимося в Нью-Йоркський New York Healthcare kind of System. Тобто є сайт, ми зараз все заповнюємо, щоб нам видали свідоцтво про смерть. В свідоцтві про смерть має бути цвинтар. Тобто тут відбувається. Заповнюємо. Ну що ж, друзі, Death Certificate, і там вже є інформація про цвинтар. Тепер треба просто знайти, де на цвинтарі знаходиться. Це було непросто. Я тут пройшов всі кабінети Нью-Йорку, але English і трошки впевненості. Так. Ну що ж, є так. Ось тепер треба знайти де цей цвинтар, позвонити туди і знайти саме могилу. Цвинтар великий, нам номер могили там немає. Але ми знаємо, який цвинтар. Ось, тепер залишилося цей. В принципі, було непросто, але трошечки наглості, трошечки, і все вдалося зробити. Питалися про батьків, і всіх питалися, всі відповідав правильні. Це було як інтерв'ю, як на візу. От, вийшло так, що дійсно я є родичем, і фактично мені видали довідку про смерть. От, ну зараз треба сісти десь тут і фактично зрозуміти, як добратися нам до цього цвинтара, або краще навіть їм подзвонити, тому що 40 років тому. Що, рухаємося далі? Ну що ж, ось сертифікат. Ну і написано, від чого вона померла. Інфаркт, гіпертонік. От моя бабуся теж померла від інфаркту.
От. Месінька мама має високий тиск, бережи себе. Та то спадкова історія. Тут все написана інформація. Анна Крохмальна, хто її тато, Ендрю Гетьман, мама Катерина Янішевська. Ось, мама, мабуть, була полька. І з нею дивився, от є friend написано, Стефан Ярух. От він в Асторії. Я думаю, що він теж помер. Але може у нього є внуки і щось можуть про неї розказати. І тих внуків нам теж треба буде, мабуть, знайти. Ну а зараз треба нам рухатися на цвинтар. Місце на цвинтарі я не знаю. Тільки знаємо сам цвинтар. Звичайно, вони тут величезні. І це теж буде ще одна задача. Але, ну, надіюся, ми помаленьку її теж вирішимо. Яка компанія робила похорон є. Про церкву нічого не пише. Нічого не пише. Так. От. Ну нічого. Вже маємо трошки інформації. Рухаємося далі. Ну що ж, гарні новини. Ми подзвонили по цьому телефону на цвинтар. От, і говорили прізвище, ніяк не могли знайти по прізвищу. Ось місце на цвинтарі. Фактично сказали день поховання. Не день смерті, а день поховання, а він саме є тільки в сертифікаті. У мене був тільки день смерті. Там різниця десь 5 днів. Ось, і фактично, що ми маємо? Ми маємо місце на цвинтарі. Була помилка, вона була записана на цвинтарі не Крохмальна, а якось Крохмальна. Ось вона ніяк не могла знайти. Але за рахунок того, що є день поховання, є день народження її, і день смерті, і Анна, і 88 рік, і все. Знайшли, є місце, що вони нам його продиктували, записано. Завтра вже виїжджаємо, сьогодні вже не встигнемо, тому що фактично цвинтар закривається в 4:30, а це інше місто, це за Нью-Йорком, десь година, година 20 на автівці. Тож завтра будемо рухатися на цвинтар. Другий день пошуків. Їдемо вже до цвинтаря. Їхати нам десь орієнтовно 1,5 години. Це інше місто, Хауторн. Ось, і надіюсь, що в фіналі ми все вдасться. Зараз Нью-Йорк Сіті метро, потім потяг. І за 1,5 години маємо бути вже в іншому місці. Що ми дісталися до Хауторн, це таке місто в штаті Нью-Йорк. От, цвинтар Gate of Heaven.
І дякуючи Death Certificate, який ми отримали, так, ми знаємо відповідно координати. Так? Це є секція, це є plate і сам grave. Ось, тож зараз ми будемо шукати свою секцію. От, цвинтар великий. І надіюся, ми справимося. От. Ну і в фіналі далі будемо вже дивитися, де можна знайти безпосередньо могилу. Let's go. Що ж, цвинтар тут доволі великий, але гарний. І я зрозумів, що я так не знайду сам. А я пішов в офіс, тут, відповідно, до адмінбудівлі, дали карту ось цвинтару, де знаходиться цей section, ось, який нам потрібен. І за хвилин 10-15 я б мав дійти. От, але загалом тут дуже красиво і спокійно. Дуже гарна дорога. Ось тут всі пересуваються на автівках по цвинтару, тому що він дуже великий. Ось він розділений на секції, і plate и, і grave и. Тобто, так як мені пояснили, секції — це міста, plate и — це вулиці, avenues, streets, от, а grave и — це вже будинки. От, і фактично ми йдемо до нашої секції. Але тут всі їздять на авто. Що ми йдемо до Щеншишин, Корчинський, Кузьмин. Видно, тут якісь українці.
And this
92, Grave 1.
is 103.
Шухан, Дзюбак,
4. So it's in the front.
92. Степан Євстахій, бачите, тут всі українські. І нам треба Крохмальна.
92 plot 1.
Yeah. Yeah. This is my grandmother.
Plot 1.
Thank you so much.
No problem.
Thank you so much. Ну що ж, друзі, ось могила моєї прабабусі, а тут Ендрю Гетьман — це мій прапрапрадід. І тут вони поховані обоє. Донька, я навіть не знав, що вона з ним жила тут. Ось прошу. Ендрю Гетьман і Анна Крохмальна. Вічна пам'ять українською. Українською. Тут багато інших українців видно. Ольга Осінецька. Ось. В селі Підгайцях народжена, в 8 році. Західна Україна. Померла, бачите? Ось.
Тут українці і поляки, видно, що разом, але Олянський, але це тут українці. Анна Крохмальна і Ендрю Гетьман. Що ж, друзі, емоції переповнюють. Ось Анна Крохмальна, моя прабабуся. І випадково тут побачив, що похований Андрій Гетьман. Я не знав, що він, я думав, що він десь в Унові. Я не знав, що він проживав в Америці, мабуть, вона до нього поїхала. От, коротко про бабусю, прабабусю Анну Крохмальну. Ось вона в 13-му році народилася, це є Унів. От, мала трьох дітей, відповідно, мою бабусю. Ось, і залишила їх, залишила трьох дітей, чоловіка і поїхала до Америки. Тобто ця історія дуже мене захопила, коли мені розповіла мама ось про неї. І фактично я купив доступ до сайту генеалогічного дерева. Я там в деталях опишу, який саме це сайт. Ось, і в 2020 році почав шукати. Потратив десь 15, перепрошую, 5 місяців таки на пошуки в 2020 році. От, і планував цю поїздку. Фактично, маючи адресу, звідки вона надсилала одяг. Чому саме одяг вважалось, треба надсилати в Україну. Ось по цій адресі листа я зрозумів, де вона проживала. Там не було квартири, тільки будинок. І маючи ім'я та прізвище, я почав шукати. Я знайшов всю інформацію, багато чого про Андрія Гетьмана, про тато. Її мама була Катерина Янісковська, певно, полячка. Ось, і вони в 51-му, вона в 51-му році кораблем, здається, з Бремену, з Німеччини, треба передивитися, в мене є квиток, як вона сідала. Вона поїхала в Америку. В 51-му році вона отримала якби громадянство тут, от, і мешкала вона в Манхеттені. От, я був в цьому будинку, в квартиру не зайшов, там нікого немає. От, і фактично вона тут померла, будучи одна. Будучи одна, за нею доглядав друг, в неї не було ні чоловіка тут, ні дітей. Чому вона поїхала, лишивши чоловіка дітей, це вже інше питання. Ми, мабуть, не будемо мати відповіді на це питання. Але я думаю, що засуджувати ми теж її не будемо, так? Адже ми знаємо, що таке війна, ми знаємо, що таке... А це 51 рік. Ось, всяке могло бути. І вона поїхала. І от фактично пройшло скільки років? 37. Так.
Ось я знайшов цю могилу. От, за нею доглядав Степан Ярух, чи українець, чи поляк, не зрозумів, але бачив, що написано «Вічна пам'ять», значить українською, все-таки українець. Тому що тут в всіх документах, тут в Америці, Анна Крохмальна, вона є як полячка. Так, тобто, можливо, тому що тут, можливо, житло давали, і мама полька, так було вигідніше, не знаю. Ось, я був в церкві, і в українській, і польській. От, але все-таки, дякуючи всі дані, які я зібрав, я отримав свідоцтво про смерть в New York Medical Center, і там було безпосередньо місце поховання. Так, маючи всі інші дані, ми зрозуміли конкретне місце, тому що знайти тут було нереально. Але тут всюди українські. Дивіться, Західна Україна, Підгайці, там є Кіляр пан, так, учасник українсько-визвольних змагань, Осип Боба, так, Мазур, так. Тут я бачу, є поляки і українці разом. Так. Ось, поховані, от, тут от кирилицею пише, так, Чапран, Чапран, так. Ось. Євген Гашинський, бачите, тут він Гашинський, тут кирилицею. Ось, Корчинський. Фактично тут такі місце, о, Івасік кирилицею. Король, тут спочиває в Бозі найдорожчий син Юрій Король. Так, Анна і Роман. Ось. І тут таке от місце, де, так розумію, українці і поляки. І тут їх ховали. От, і з Манхеттену фактично їх сюди перевезли. Це, ну, я сюди їхав 1,5 години. І потягом, і метро, і Убером. От, Софія Голіят, бачите, our beloved mother. Теодозія Підгорецький, Теодозій, 67 рік. Ось. І от фактично ця подорож, не знаю, от мені було цікаво, я хотів зрозуміти. Можна шукати внуків Яруха, питатися фактично, що, як, чому такі дії зробила Анна. Ось. Але вона вийшла на зв'язок, це важливо, так? Тобто 30 років ніхто про неї не знав, де вона, вона просто зникла. Ніхто не знав. І от за 7 років до смерті вона вийшла на зв'язок, почала писати листи в Нью-Йорку, почала передавати якісь речі. І от фактично, коли вона померла, то Стефан Ярух купив 4 автівки як вдячність, що він отримав спадок квартиру на Манхеттені, в якій я ну, пробував <laughs> зайти, звичайно, там хтось живе, вона або здається, або продана. От, але він вдячний чоловік, і я хочу подякувати, то дуже-дуже, дуже, ну, порядно поступила людина. Отримуючи спадок квартиру в Нью-Йорку, він купив в Москві на той час Ось, купив тут чотири автівки з сімерки. Ось, для внуків, фактично два внука і дві внучки. Внучки мають відповідно чоловіків, це мій тато. І тато на тій синій сімерці їздив, якщо бачите її, бачили її в кліпах «Курва мать», то це от історія цієї сімерки. Фактично Стефан Ярух отримав в спадок від Анни Крохмальної квартиру, мабуть, в якій жив Андрій Гетьман до 65-го року. Так? Тобто фактично до тата приїхала, а ніхто цього не знав. Типу, я тільки це тут побачив. Та? І от фактично, що ми маємо, це Степан Ярух отримав квартиру, за вдячність купив чотири сімерки, і мій тато ось їздив і от продав її там, не знаю, 5 років тому чи 6 років тому цю автівку. Ось така історія. От, не знаю, дуже хотілося тут побувати. В 20-му році захопився, вже планував цю поїздку, потім велика війна розпочалася, було не до того, а тут була згодна нагода поїхати в Америку і зробити якусь паузу, залетіти в Нью Йорк. І ось за 2 дні я тут і фактично вже знайшов могилу. Можна далі шукати, є адреса Стефана Яруха, там може жити його внуки. Думаю, що діти вже померли. Ось, і фактично таким чином ще знати, можливо, щось про Анну. Та? Але це вже будемо бачити, чи буде це час, ну і бажання, можливість. Дякую, товариші. От. Важливо знати, хто ми, звідки ми, де наші. Тут багато українців. Мельник, Панків, Шевчук, дивіться, Корчий, Свора, Хома. Тобто українців всюди, всюди багато. Маємо триматися разом, знати своє коріння, хто ми, звідки ми, для чого ми, і не дати жодному ворогу стерти нашу пам'ять. Дякую. Слава Україні!